Те, що для нас виявляється зараз дуже топовим і новим, було відкрито ще шістдесят років тому. Просто тільки зараз ми зрозуміли, для чого нам потрібні ці маленькі, ем, умними словами це називається візікула, а якщо це візуалізувати для нормальної людини, це така маленька сфера, в яку засунули е, інформацію. Це шматочки Д Н К, Р Н К, ну всякі які. Скажімо так, це посильні меседжери, які передаються від клітини до клітини з інформацією. Для чого? Ну, щоб це було спілкування іначе у родичів. Ти передаєш інформацію своїй родині, і родина буде мати все те саме, що знаєш ти в своїй голові. І це принципова для нас річ, тому що ми не будемо цими екзосомами комунікувати з іншими родинами. Наприклад, клітини серця не будуть казати щось клітині мозку, тільки один до одного, від серця до серця <laughs> в цьому плані. Коротше кажучи, екзосоми – це універсальні посильні, які розмовляють з клітинами. Вони дозволяють клітинам говорити. Якщо клітини на одній хвилі, це організм налаштований і він може відрегулювати себе, омолоджуватися, реставруватися. Коротше, це універсальний момент подачі інформації для реставрації організму. Наразі відкриті екзосоми всюди. Будь-яка рідина, яка є в організмі, це слина, молоко, сеча, кров. Коротше, все-все-все. Всі рідини містять екзосоми. Нащо? Тому що це, ми нагадуємо, це посильні. Їм треба рухатися по якійсь дорозі. І ці дороги – це завжди рідини в організмі. І, коротше кажучи, екзосоми відкриті в будь-якому нашому органі. А людина – це тварина, тому екзосоми є і у тварин, і у людин. Але важлива річ, у живих організмів тваринок екзосоми бувають двох типів. Пухлинні, тому що клітини інколи сходять з глузду і стають атиповими, і нормальні. І тому ми наразі маємо два типи тваринних екзосом і людських. Нормальні і пухлинні. Ще у нас є рослинні екзосоми, тому що рослинки теж розмовляють одна з одною, ну, клітинки рослин. А ще є третій тип – мікробіологічні. Тобто всі наші організми маленькі, вони теж говорять між собою, і у них теж є екзосомки. І того наразі існує три типи – тваринні, рослинні, мікробні.
До речі, дозволені в косметиці, саме для косметики, рослинні і мікробні, тому що те, що виробляє тварина або людина, воно може бути мікробі... ем, не мікробіологічно навіть забруднено, а забруднено іншою лівою інформацією, яка не потрібна для нашого організму. Тому наразі в косметику це не можна використовувати, тільки для продуктів медичного призначення. З точки зору безпечності екзосом, всі нові технології зазвичай вони трішечки насторожують, тому що, ну, що ви там відкрили? А я нагадаю, шістдесят років тому ці екзосоми відкрили, тому вже у нас є деякий матеріал по безпечності, воно оцінене. Так ось, якщо ми екзосому наносимо ем, з точки зору мезотерапії, і це тваринні або людські екзосоми, там можуть бути деякі ризики. Які? Тому що це стимулятор. Він каже, регенеруй, ну, типу, зашивай і роби тут гарно. І цей регенератор може, якщо шкіра погано продіагностована, стимульнути ем, ріст якихось атипових клітин, це якщо вони атипові, а в принципі може робити келоїдні такі розростання, тому що може просто тканина розростатися, ну, їй все одно. Тобто тут питання до того, що треба гарну діагностику, тому е, тваринні і е, людські екзосоми відносять до продуктів медичного призначення, щоб лікар приймав це на свій розсуд. Е, тваринні екзосоми, вони ще можуть бути забруднені біологічним матеріалом, який прийшов із тварини або іншої людини. І це може викликати алергічні прояви. Наразі це все. Далі, продукти тваринного і людського призначення заборонені для косметики і крапочка. Тобто ти не можеш це використовувати. Але це можна використовувати, якщо це рибка, наприклад. Риби підходять. Маленьке курчатко – ні, а рибка підходить. Вона може бути косметичним продуктом. Рослинна клітина, вони є більш слабкими з точки зору потенційних ризиків алергічних проявів, і з ними дуже зручно технологічно маніпулювати, щось робити. Тому саме на росл-, на основі рослинних екзосом зараз наука робить системи доставки якихось лікарських препаратів, тому що це більш безпечна історія. І мікробіологічні екзосоми, вони є, вони дуже-дуже дорогі, ну це зараз прям крило від літачка, але вони мають теж гарні показники безпечності, особливо якщо це все топічно. Найбільш небезпечним і погано прогнозованим є використання будь-якої екзосоми, якщо ми це вводимо внутрішньовенно. Там є питання по тому, куди потрапить, з кровообігом і таке інше. Тобто, ну це ж не про косметику. Тому ми кажемо, екзосоми – безпечна технологія.
Наразі наука використовує це хайп, ой, відкрили екзосом. Ну, щоб не зменшувати, екзосом, значення екзосом – це таке ж велике, як відкриття свого часу, наприклад, гіалуронової кислоти. Ми її знайшли, вона нам потрібна, і давайте далі екстраполювати це. Екзосоми, як і гіалуронову кислоту. Скоріш за все, ми будемо вносити ззовні, тобто десь вона буде синтезована, від когось взята, скоріш за все, вирощена в пробірочках, і ми будемо вносити або шприцом, або топічно. До речі, і те, і той, і той спосіб – це достатньо безпечно. Далі, у нас ще може бути змушення синтезу вироблення власних екзосом. Ну, це логічно, тому що ми гіалуронову кислоту також зацікавлені виробляти всередині себе, а не привносити ззовні. Тому е, другий напрям – це прямо напрям синтез... вміння навчити наші клітини синтезувати екзосоми. Ось так це називається. І є ще третій напрям – це прямо тут е, наукове революція, ну в даному випадку я чесно кажу слово революція, тому що екзосому можна використовувати як посильного, який принесе спеціальну лікувальну молекулу або інформацію, причому прицільно саме до тієї клітини, в якої це є в потребі. І це буде, скажімо, нова система доставки. Тобто і актив, і система доставки два в одному. Зараз тестують екзосоми як от такі системи доставки в фармацевтиці, навіть в лікуванні раку або в вакцинації. В косметиці це все тільки починається, це прямо ми зараз на початку нової хвилі. Це дуже приємно, мені навіть до мурашок трішечки, тому що ми е, маємо революційну технологію.